Привітики! Сьогодні я в Ханої і хочу показати вам вайб цього міста. Як на мене, він відрізняється від вайбу Хошиміна. Ну що, давайте дивитися на вайб Ханоя. Зараз я в Ханої прийшла в місце, де роблять каву з яєць. І подивилася меню, тут не лише кава з яєць, а й пиво з яєць. Ну, пиво куштувати не буду, бо це не моє. Каву скуштуємо. Е, принесли каву з яйцем. Так, яке воно на смак? Як якесь збите яйце з кавою. Саме оце яйце зверху смачне, далі починається відчувати смак кави. Дуже, ну, таке собі, але в загальному прикольно. Мені подобається. Спробуйте, як будете в Ханої. Ну.
Nào, nhảy ra đây.
Їду в інше місто. Це, звісно, тут не індійські автобуси, мої улюблені. Місця мало, незручно, але виглядає дуже симпатично. Ще тут навіть можна робити собі масаж. Натискаємо, і щось з моєю спиною робиться. Но мені не подобається. Ой. Ну, прям сплошна романтика, а не поїздка. Привітики з одного дуже гарного місця у В'єтнамі, яке зветься Нінь Бінь. Сьогодні я хочу показати його трішечки вам. Живу я ось в такому будиночку і зараз їду дивитися місто. Приїхала на сніданок в якусь миленьку в'єтнамську кафешечку, замовила собі їхні традиційні бутерброди. І коли ти в Азії, хочеться їсти якісь боули, а-ля здорове харчування після тижня <laughs> бутербродів. То замовила собі бутерброд і боул. От. <laughs>
Madam.
Все, в мене сніданочок, ось така булочка у них є традиційною, з різною різною начинкою, яку ви забажаєте. І це смачно, бо цей багет М, Як на мене, знайдеш далеко не в кожній країні. М, На смак такий, як, ну, як у нас звичайний французький багет, але, знаєте, в Азії таке не просто знайти. Коли я жила в Китаї або коли я жила в Індії, то такого я не мала, а я їх обожнюю. Будете в Китаї, обов'язково спробуйте. Ой, в Китаї, в В'єтнамі. <laughs> Тільки що я бачила жахливу картину, як їхав мужик е, на скутері і щось кричав у гучномовець. І на тому скутері було три клітки, і в тих клітках сиділи собаки. І як я зрозуміла, він просто їхав і кричав у гучномовець, що він продасть цих собак. І я думаю, що він продає їх для м'яса. І це прям якось вибило мене з позитивного настрою. Так от, бо, наскільки я знаю, у В'єтнамі їдять і собак, і крис, і всяке таке. От. Зараз я приїхала в Хангмуа. Квиточок стоїть сто тисяч донгів місцевої валюти. І іду дивитися, що там. Зараз покажу вам красу.
They made it really beautiful. These are bonsai.
Тут така краса, що хочеться зупинятися біля кожного дерева, щоб просто подивитися на ось цю красу. Клас, я в захваті.
Why it's so good?
Я ще ніколи в житті не бачила так багато лотосів. Зараз на мене чекає шлях на гору і йти туди десь близько п'ятисот сходинок. Ай, я бачу вже ці червоні обличчя людей, які спускаються звідти. І уявляю, як це буде нелегко. Але сподіваюся, що там буде гарно. І воно того варте. Ой, така собі ідея.
Чекаю в черзі, щоб сфотографуватися з драконом. Коротше, Google і очікування трішки різні. Мабуть, якби я знала, я б сюди не пішла, як завжди. Вання року. Хотіла дракона, а отримала кучу людей. Безтолкова річ, яку ви можете зробити в В'єтнамі, в Нінь Біні, це піднятися до цього дракона, де, по-перше, тут куча людей, по-друге, тут дуже небезпечно. Тут такі обриви, каміння. Я думаю, якого чорта я сюди приперлася? Приїхала на рисове поле і застала, як його тут збирають. Прикольно, я ніколи ще не бачила, як збирають рис. Зараз вам покажу. Відео? Can you make photos? It's mud here, yes, it's water. Hello!
Sound, sound, sound. Як це там London Falls. Interesting, цей путь часто це ролик.
So you do this.
Зараз їду кататися на лодочці. Місцевими це коштувало двісті п'ятдесят тисяч. Дали ось таку штуку. І тут потрібно обрати маршрут. Тут є три маршрути. Зараз буду дивитися, обирати.
Yes, I'm from India. She's from U K. I'm from India. She's from U K. Oh, that's nice.
Hello. Oj. Just podtrzymaj.
Все, розпочинається шлях, він має тривати аж три години. Нам дають
Heavy one, but it will work.
дають ось такі жилетики, які спортять всю мою естетику. Для того, щоб не втонути. Хоча, яке воно життя без естетики, краще втонути, <laughs> чим жити не естетично.
Ui!
This is because of us, because we are heavier.
Oh yeah.
<laughs>
Hello. One, one. One. А, you already made? Зараз я буду кормити рибку.
Yeah,
This one red one. Зараз у нас зупинка біля якогось храму. Я покормила рибку і пішла всередину дивитись на ось цю красу.
Beautiful. Hello.
Hello.
What?
Тут так низько, що потрібно постійно пригинатися.
Коротше, перші п'ять хвилин це було цікаво. Зараз це вже мене достало. <laughs> Мені вже скучно тут. Ми ж досі пливемо по цій печері, я не знаю, вже хвилин п'ятнадцять. Я вже навіть взяла весло для того, щоб скоріше ускорити цей процес. Так що знімати не можу. Пішла гребти веслом. Нарешті ця печера закінчилась. Тиша.
Nice. <laughs> It's only one on this area, and we saw it.
Ну, коротше, все одне і те ж, і через час стає вже скучно, а ще плисти два часа. Отаке. О, нарешті буде зупинка.
I'm not able.
Угу.
Зупинилася знову біля храму. Вони всі схожі між собою, тому я вирішила краще попити кокосик.
Take home.
Нарешті. Я дуже рада, що це закінчилося. Все, цю локацію подивилася. І ще залишилась одна, яку я хочу побачити в Нінь Біні. Направляюся до неї. Ой, капець. З моїм рюкзаком тут не влізеш. Все-таки я люблю сидячі сидіння, а це чорт зна що. Я не можу і в вікно дивитися. Коротше. Може, треба ото брати більше, тут є якісь величезні, типу. Ну, все рівно лежать всю дорогу. І тут якось незручно сісти, немає такого. Е, в індійських було зручніше. Через три часа їзди можу сказати, що авто... автобуси, автобуси максимально некомфортні. Ці, що тут я брала.
Я думаю, ті, що дорожчі, де буде більше місця, ті будуть більш комфортними. А в цих мені не подобається, бо я не можу лежати цілий день. Мені хочеться трішки посидіти. Зараз я взагалі просто стою. І ось там такий вузенький прохід. І на одній лінії виходить шість людей. Пишіть в коментарях, яка вам локація понравилась більше, з дракончиком чи ось ці човники. Цікаво почитати вашу думку.